Пожежно-навчальний комплекс у двадцятиметровому трейлері. Такий спецавтомобіль пригнали польські вогнеборці до України. У рамках спільного проекту двох країн практичну підготовку на ньому пройдуть працівники оперативно-рятувальних служб та студенти. Автомобіль укомплектований спеціальним тренажером, який дозволяє оцінити масштаб пожежі, температуру полум'я і задимленість. На ньому все як у реальному житті. А сценарій подій на комп'ютері задає інструктор. Якщо рятувальник схибить, машина наново запускає завдання, але вже ускладнює його. Навчання стартували у Хмельницькому. Тут вони триватимуть три дні.
Ця димокамера тут більш нагадує реальні події, які можуть виникнути у нас при виникненні пожежі. Тут реально і вогонь, полум'я, висока температура до семисот градусів, тому приходиться працювати в захисних апаратах захисту органів і дихання, органів зору і дихання. Для нас цікаво, як працюють за кордоном, поділитись опитом і набути чогось нового.